Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – вивчаємо ділення з остачею. На попередньому уроці ми познайомилися з діленням з остачею. Це нова для вас арифметична дія. Ні, це знайома дія ділення. Взагалі можна стверджувати, що дія ділення націло, з яким ви вже добре знайомі, це лише один із випадків ділення з остачею, коли остача дорівнює нулю. Ви виконали ділення з остачею практично, але не завжди під рукою потрібні предмети для лічби або малюнок. Треба вчитися виконувати ділення без опору на наочність. Сьогодні ви познайомитесь із алгоритмом ділення з остачею і навчитеся виконувати його. Будь ласка, напишіть каліграфічне число відповідь, частку чисел 17 і 8. 17 ділиться на 8 ні, але 16 – це 2 і остача 1. Отже, записали, будь ласка, 19 березня і прописали 2, остача 1. Так, прописали. Молодці. Номер 1. Нам потрібно з вами обчислити. Записали, зупинили відео, обчислили, потім вмикаємо та перевіряємо. <clears throat> 6 на 60 – 360. 300 поділили на 5 – 60. Помножили на 2 – 120. Поділили на 40 – 3. 360 плюс 3 – 363. І мінус 63 вийшло 300. Якщо у вас вийшло так само, ви велика розумнички, якщо ні, будь ласка, виправляйте, де у вас була помилка. Так, виконати ділення з остачею практично, за малюнком. Бачимо, у нас з вами є 11 кружочків. Якщо ми поділимо на 3 частинки. Раз частинка, два частинка, 3 і залишилося 2. Тобто це у нас 2, так, 3 цілих і остача 2. Тепер ми які можемо остачі отримати при діленні? 6 поділено на 6 – це 1, остача 0. 7 поділено на 6 – це 1, остача 1. 8 поділено на 6 – це 1, остача 2. 9 поділено на 6 – 1, остача 3. 10 поділено на 6 – 1, остача 4. 11 поділено на 6 – 1, остача 5.
Кількість остач, включаючи 0, дорівнює дільнику. Якщо дике число ділиться на 2 без остачі, тобто націло, то кажуть, що це число парне. Тобто бачимо 12, 18, 40, 100, в цьому випадку це в нас парні числа. Якщо при діленні на 2 у нас дає остачу 1, то це в нас непарне число. Ми бачимо 13, 15, 19, 21. Це у нас непарні числа. Так, чудово. Йдемо з вами далі. Номер 5. Нам потрібно з вами розв'язати цю задачу. Миколка розв'язав в понеділок 6 задач, що становить 1/4 всього завдання. У вівторок він розв'язав 8 задач, а в середу ще 5. Скільки задач залишилось розв'язати Миколі? Так, отже, що він у нас було невідомо, але 1/4 це він розв'язав, і це 6 задач. Далі, що ми можемо зробити? Розв'язав він невідомо, але сказано 8 і 5, і залишилося теж невідомо. Що ми можемо з вами знайти? Ми можемо 1/4 помножити на 3 і дізнаємося. Тобто 6 помножили на 4, отримаємо 2, 4, і задачі це в нас було. Тепер, що ми можемо зробити? Ми можемо 24 відняти 6 і дізнаємося, скільки залишилося. 24 мінус 6 – це у нас 18. І це у нас залишилося. Далі. Тепер що ми можемо? Ми можемо 8 додати 5 і дізнатися, скільки він у нас розв'язав. Так, і це у нас 13. 13 задач наш Миколка розв'язав. Так, якщо йому залишилось 18, 13 він розв'язав. Скільки йому ще залишилося? 18 мінус 13 і буде 5 задач. Отже, скільки задач залишилось розв'язати Миколі? 5 задач залишилось розв'язати Миколі. Записали, будь ласка, відповідь. 5 задач Залишилося розв'язати Миколі. Так, йдемо з вами далі. Прочитаємо з вами рівності. Дивимося, 18 поділено на 6 отримало 3, а 23 поділено на 6 отримало 3 і остача 5, тому що збільшили 5 разів, відповідно, остачу так само ми отримали. 40 поділили на 5 – це 8, а 43 поділили на 5 – це 8 і остача 3. 54 поділено на 9 – це 6, а 60 поділено на 9 – це 6 і остача 6. Так, отже, ділення з остачі. Називаю всі числа, які менше від діленого, і діляться на дільник націло. Найбільше з цих чисел ділю на дільник і результат записую в частці. Віднімаю від діленого знайдене найбільше число, отримую остачу. Записую остачу в дужках. Так, номер 7. Нам потрібно виконати з вами остачу. Ділення з остачею. 5 поділити на 2. 5 не ділиться, але це 4, поділити на 2 – це 2 і остача 1. 41 поділили на 9. 36 ділиться на 9 – це 4 і остача 5. 8 поділили на 5. 5 тільки ділиться на 5 – це 1 і остача 3. 60 поділили на 7. 56 поділили на 7 – це 8 і остача 4. 15 поділили на 6 – це у нас 12 поділили на 6 – це 2 і остача 3. 28 поділили на 8 – це 24 поділили на 8 – це 3 і остача 4. 23 поділили на 7 – 21, це 3 і остача 2. 40 поділено на 6 – це 36 і остача 4. Так, що вам вдалося, що найкраще зробили, з чим було складно, над чим ще слід попрацювати. Я вам дякую за урок. Ви самостійно попрацюєте у 58-й сторіночці. Це ваше домашнє завдання. Знайти ділення з остачею. Впевнена, ви з цим впораєтеся. До побачення, гарного дня!